Вмощуйтесь зручніше або ставте мене на фон і займайтеся корисними і цікавими справами. Сьогодні поговоримо про складного, але такого цікавого персонажу Лань Джаня. Якщо ми подивимося на Лань Джаня через призму реального світу, його поведінка може здатися занадто ідеальною або навіть нереалістичною. Його готовність жертвувати заради Вей Усяня, неймовірна відданість можуть виглядати, наче це виходить за межі людських можливостей. Однак Лань Джань не просто багатий, гарний, сильний, ідеальний персонаж. Він складний. Він зі своїми недоліками і внутрішніми конфліктами, що роблять його реалістичним у контексті його світу. Його постійні жертви – це не просто прояв ідеального кохання, а й спосіб впоратися з власними внутрішніми конфліктами. Після смерті Вей Усяня Лань Джань занурився в глибокий смуток та ще глибший жаль. Він змінює себе, свою поведінку, намагаючись знайти баланс між переконаннями і тим, що сталося. Це його спосіб впоратися з почуттями провини і знайти спосіб жити з думкою, що він міг зробити більше, щоб уникнути трагедії. Це дуже людська реакція – шукати спосіб виправити те, що здається непоправним, навіть якщо це вимагає великих жертв. Аналізуючи Лань Джаня, можна побачити декілька ключових аспектів його особистості, які впливають на його поведінку і стосунки з іншими, зокрема з Вей Усянем. Лань Джань виріс у жорстких умовах, де правила і дисципліна мали першочергове значення. Це середовище вплинуло на його характер, формуючи у ньому сильне почуття обов'язку та відповідальності. У реальному житті люди з подібними рисами часто демонструють високий рівень самоконтролю, здатність до самодисципліни і відданість принципам. Однак це може також призвести до внутрішнього конфлікту, коли почуття або бажання суперечать цим принципам. Лань Джань має тенденцію стримувати свої емоції, не показувати їх назовні. При тому, щоб інші не думали, він не є тщеславним. Це може бути наслідком так само виховання, де емоційний самоконтроль вважався необхідним.
Люди з подібними рисами часто відчувають труднощі у вираженні своїх почуттів, особливо коли йдеться про любов чи інші глибокі емоції. Така емоційна стриманість може бути захисним механізмом, що допомагає уникнути болю або незручності, пов'язаної із вразливістю. Буду дуже рада підписці та лайку від вас. Ще більше цікавого контенту можете подивитися у мене в інстаграмі або в тіктоці. Лань Джань має дуже розвинене почуття справедливості, що може свідчити про його високий рівень морального розвитку. І хоч на початку в юності він спирався на правила і тільки на правила, але чим старше стає, він керується власним внутрішнім компасом, а не лише зовнішніми правилами. Люди з такими рисами часто відчувають глибоке зобов'язання діяти відповідно до своїх переконань, навіть якщо це суперечить загальноприйнятим нормам або загрожує їхній особистій безпеці. Жорстка прив'язаність до правил, зосередженість на дотриманні принципів і несприйняття компромісів можуть свідчити про риси обсесивно-компульсивної поведінки. Це не означає, що він має розлад, але такі риси можуть бути присутні у його характері. Вони можуть виникати як спосіб справитися з тривогою і невизначеністю, забезпечуючи відчуття контролю. Стосунки з Веюсянем поступово змінюють Лань Джаня. Він починає бачити світ не лише через призму правил і обов'язків, але і через почуття та емоції. Це дозволяє йому стати більш гнучким, приймати інші точки зору і зрозуміти, що іноді важливо йти за своїм серцем, а не лише за вказівками. Це приклад особистого росту, коли людина долає внутрішні бар'єри і відкривається до нових можливостей. Роблячи аналіз Лань Джаня, неможливо пройти повз дуже важливої для нього людини – це його старший брат. Молодший брат часто прагне відповідати очікуванням старшого, який виконує роль авторитетної фігури. Лань Січень не лише авторитет, але й емоційна підтримка для Лань Джаня. Хоча Лань Джань є стриманою людиною, Лань Січень інтуїтивно розуміє його почуття та переживання. Це проявляється у сценах, коли Лань Січень підтримує брата, навіть коли інші засуджують його за стосунки з Веюсянем. Така підтримка з боку важливої особи є неймовірно цінною для емоційного благополуччя Лань Джаня.
Це свідчить про здоровий сімейний зв'язок, де обидва брати розуміють і підтримують один одного, навіть у складних ситуаціях. Така взаємна довіра допомагає Лан Джаню зберігати впевненість у своїх діях та приймати важливі рішення. Лан Січень не лише впливає на формування особистості свого молодшого брата, але й допомагає йому приймати важливі рішення в житті, підтримуючи його навіть у найскладніші моменти. Ці стосунки демонструють, як важливо мати людину, яка розуміє і підтримає тебе таким, яким ти є, і як це може вплинути на саморозвиток та внутрішню гармонію. Лан Джань є лідером і прикладом для багатьох членів свого клану. Він не схильний до близьких особистих зв'язків з більшістю з них, що відображає його природню схильність до стриманості і приховання своїх справжніх почуттів. Проте він завжди готовий допомогти членам свого клану, що свідчить про його глибоку відданість. Лан Джань виглядає як спокійна, нерухома водойма, на поверхні якої панує спокій. Але під цією поверхнею ховаються глибокі почуття і сильні емоції, які він не завжди може виразити відкрито. Це внутрішнє протистояння між зовнішнім спокоєм і внутрішнім буремним світом роблять його характер дуже цікавим та реалістичним. Часто у фандомі акцент роблять на жертвах Лан Джаня заради Вей Усяня, але варто пам'ятати, що їхні стосунки були взаємними. Вей Усянь також багато часу жертвував заради Лан Джаня. У печері Вей Усянь неодноразово наражав себе на небезпеку, щоб врятувати Лан Джаня. Вони обидва готові були пожертвувати своїм життям один за одного, що підкреслює глибину їхніх почуттів і взаємної відданості. Зрештою, їх стосунки – це <laughs> окреме відео, і перед цим ще треба розібрати Вей Усяня та його цікаві особливості з постійним позитивом. Ну, ви ж розумієте, що постійний позитив – це, можливо, ще більший негатив. Але їх історія – це не просто казка про двох ідеальних людей, а історія про двох людей, які, незважаючи на недоліки і складності, знайшли спосіб бути разом і підтримувати один одного. Через це цей твір, ця дорама, ця анімешка та маньхуа ще більш цінні, тому що вони показують нам живих людей з живими почуттями та недоліками. Підводячи підсумки, Лань Джань – це складний багатогранний персонаж, який має як сильні, так і слабкі сторони. Його характер поєднує в собі риси, що можуть бути як джерелом сили, так і потенційним джерелом конфліктів. Його розвиток у контексті стосунків з Вей Усянем демонструє, як справжнє кохання і взаєморозуміння можуть допомогти людині змінитися і стати більш гнучкою. Притому, відмічу головне, він сам хотів змінитися. Не одразу прийняв, але він сам цього захотів, зберігаючи при цьому внутрішню сутність.